Ютуб – одна із найпопулярніших соціальних мереж. І якщо туди зайти і почати гортати стрічку з відео, а чи порекомендує мені Ютуб людей, які проповідують Слово Боже, які проповідують Євангеліє, які проповідують про покаяння, прощення, милість, благодать, любов, честь, совість і так далі? Навряд чи Ютуб буде рекомендувати таких людей. Навіщо? Навіщо таких людей рекомендувати? А якщо ми зрозуміємо, хто такий Бог, хто такий Ісус Христос, якщо в нас прокинеться честь, совість, любов, якщо в нас буде духовне зростання, тому що Ісус Христос прийшов, щоб дати нам розум, просвітити його, освітити, тому що Ісус Христос – це світло для цього світу. Як тоді нами маніпулювати? Ютуб і штучний інтелект просуває те, що вигідно йому, для того, щоб відбувалася маніпуляція. Тому, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал наших пасторів.